Добрий день, мої малята! Знову рада вас вітати. Сьогодні будемо продовжувати цифри вивчати. В математиці родині цифри весело живуть, знають в кожній їх країні і їх усюди впізнають.
В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають. Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець, п'ять промінчиків у зірки олімпійських п'ять кілець. Математику науку дуже любить дітвора, проганяє лінь і тугу, кожна цифра в ній жива.
А ви зможете показати за допомогою пальців цифри? Ану, спробуйте. Одиничка. Ось так. А двійка? Два пальці. Покажіть мені цифру три. А тепер чотири. Як покажемо цифру п'ять? П'ять пальців. Добре, ви впоралися з цим завданням. А в мене є для вас ще завдання. Скажіть мені, будь ласка, чи вистачить блюдечок кожній чашці? А як це ми можемо перевірити? Правильно, треба поставити чашку на блюдце. Давайте разом. Перша чашка на це блюдце, друга на це блюдечко і третя на це блюдце. Скільки чашок залишилось без блюдечка? Одна чашка. А як зробити так, щоб кожній чашці вистачило блюдців?
Треба додати ще одне блюдечко. Ось так. І поставити туди чашку. Скільки наборів у нас вийшло? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Якою цифрою треба позначити? Чотири. Все вірно, ви молодці. А тепер давайте порахуємо весь посуд. Спочатку порахуємо жовті чашечки і позначимо їх кількість цифрою квадратику. Потім блюдечка. І точно так позначимо відповідною цифрою. А потім червоні чашки. Рахуємо спочатку жовті. Один, два, три. Скільки чашок жовтих? Три. Позначимо цифрою три. Тепер рахуємо блюдця. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять блюдців. Якою цифрою позначимо? Цифрою п'ять. А тепер червоні чашечки. Один, два, три, чотири. Всього чотири червоні чашки позначаємо цифрою чотири. Подивіться, діти, які фігури перед вами на столі. Так, ви бачите зелені та червоні фігури, трикутники та квадрати. Порахуйте, будь ласка, тільки зелені трикутники. Зелених трикутників три. Якою цифрою ми позначимо? Ось такою, це цифра три. А скільки зелених квадратів? Зелених квадратів два. І ми позначимо цифрою два. А порахуйте всі червоні фігури. Червоних фігур п'ять. Ось якою цифрою слід позначити. А зелених фігур скільки? Зелених фігур також п'ять. Їх позначимо цифрою п'ять. Давайте тепер спробуємо порахувати куточки у квадрата. У будь-якого квадрата. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Чотири куточки. Якою цифрою слід позначити? Цифрою чотири. Все вірно. Ви знову молодці.
А тепер спробуйте розкласти перед собою угорі всі зелені фігури, спочатку квадрати, а потім трикутники, а під ними всі червоні. Спочатку квадрати, а потім трикутнички. Зробіть це самостійно. Якщо у вас вийшло так, значить ви уважно слухали завдання і впоралися з ним. Подивіться, скільки у вас зелених фігур? Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки червоних? Один, два, три, чотири, п'ять. Зелених фігур п'ять і червоних п'ять. Значить, їх однаково. Зелених фігур стільки ж, скільки і червоних. І навпаки. Давайте спробуємо зробити будиночки із цих фігур. Але так, щоб колір стін не співпадав з кольором даха. Спробуйте це зробити самостійно. Погляньте, які будиночки у мене вийшли. У вас такі ж? Добре. Порахуйте тепер будинки із зеленим дахом. Один, два, три. Три будинки із зеленим дахом. А із червоним? Один, два. Два будиночки з червоним дахом. А всього скільки будиночок у нас вийшло? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять будинків. У кожного будинка є замочок, і ми спробуємо його відчинити. Тут важкий замок висить. Як нам двері відчинить? Ми замочок покрутили. Тепер в інший бік. Ми замочок повертіли, підняли і опустили. Швидко двері відчинили. І в зошитах ми сьогодні намалюємо будинки, з'єднуючи крапочки так, як це зробила я. Будьте уважні, у кожного будиночка квадратні стіни і трикутний дах. Приступайте до роботи.
Сьогодні на занятті ми повторили всі цифри і знаємо, що одиничка має гострий носик і позначає один предмет. Двійка має довгу шию, хвостик, схожа на лебедя або гуся і позначає два предмети. Трійка, казкова цифра, складається з двох гачечків. Три квіточки, три світла у світлофора. Чотири. Схожа на перевернутий стілець. Ми позначаємо цією цифрою чотири предмети. А цифра п'ять – це кількість пальчиків на нашій долонці. П'ять квіточок. Ви сьогодні були молодці. Ви впорались із усіма завданнями. До побачення, малята! До нових зустрічей!